Що таке Solplanet?
Solplanet – це європейський бренд, який виробляє обладнання для сонячних станцій для європейського ринку.
Яка гарантія на Solplanet?
Гарантія на гібридні інвертори Solplanet становить 10 років, на акумуляторні батареї 6000 циклів.
Хто виконує сервісне обслуговування Solplanet?
Обслуговування обладнання Solplanet відбувається віддалено. Весь моніторинг та оновлення системи за допомогою інтернету. Компанія Altek є офіційним представником Solplanet в Україні і виконує гарантійне обслуговування по всій території країни.
Чи складний монтаж обладнання Solplanet?
Встановлення та налаштування гібридних інверторів Solplanet дуже просте. На YouTube-каналі компанії Altek є покрокова інструкція.
Як налаштовувати та управляти обладнанням Solplanet?
Управління станціями Solplanet виконується за допомогою мобільного додатка. Воно дуже легке і інтуїтивно зрозуміле.
Обладнання Solplanet шумне.
Гібридні інвертори Solplanet мають природну конвекцію, тому їх можна встановлювати навіть в житловому приміщенні.
Яка швидкість заряджання акумуляторів Solplanet?
Енергосховище ємністю 7,6 кВт годин Solplanet високовольтної системи заряджається за 2 години.
З якими акумуляторами працює Solplanet?
Гібридні інвертори Solplanet мають відповідні протоколи зв'язку з усіма відомими виробниками літієвих акумуляторів.
Яка ціна на обладнання Solplanet?
Високовольтні системи Solplanet коштують сьогодні менше, ніж низьковольтні системи інших виробників. Тож робіть свій розумний вибір і замовляйте обладнання Solplanet в дилерській мережі компанії Altek або на сайті altek.ua.
Компанія Altek – офіційний представник Solplanet в Україні.